Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Все таємне стає явним в вашому житті. Що саме повинно стати явним для вас в даному розкладі? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. В якому аркані знаходитесь? В яких енергіях? Все таємне стає явним в вашому житті. Дивимось, що саме. Все таємне стає явним. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Місяць, старший аркан. Відпустіть, якщо ви мали інформацію або думали про це, або проходили трансформацію. В кожного різна ситуація, у вас закінчення даної ситуації. Якщо негатив, ви позбудетесь, очиститесь від негативу, від тієї гри, яка велась за вашою спиною. Вона вас виснажила, але ви повинні вже виходити з даного стану, трансформувати дану ситуацію. Порівнювати сенсу немає. Ви повинні трансформувати і далі рухатись в розвиток і до цілей. Ставити перед собою, наповнюватись енергетично, ресурсно і грати вже, вести гру самому, тобто керувати своїм життям. А от боятися або і далі знаходитись в темряві – ні. Даний негатив ви позбулися, чітко вас інформують стосовно, закривається дана ситуація по місяцю. Говорять про те, що час відпустити це, можливо, буде запропоновано, тобто пропозиція, яка кардинально змінить ситуацію в вашому житті. Все таємне стає явним в вашому житті. Що саме? Туз пентаклів ви отримаєте. Ситуація для вас проясниться або відчуєте наповнення енергетичне і, здобувши шанс Ви підете в нове починання. Насамперед ви повинні прийняти те, що відбувалось, але все одно відсікаєте і далі рухаєтесь, тому що вам потрібно робити вибір серцем, активно проявлятись і рухатись, щоб змінити кардинальну ситуацію. Ну, якщо ви бажаєте відчувати щастя, радість, позбутися саме тих відголосків періоду, коли ви не мали виходу, коли ви знаходились в темряві, в страхах, в ілюзії неможливості вирішення даної ситуації, не маючи вихід, але все ж таки прояснення відбулося. Ви вдоволені даною ситуацією, а тим паче ви отримаєте подарунок, ви отримаєте шанс, пропозицію і йти в нове починання. Але вам потрібно активно проявлятися, діяти. Робіть вибір серцем в своєму житті. От. Або все ж таки залишайтесь і порівнюйте, чому і порівняння. Залишайте, порівнюйте і не робіть вибору, і не дійте, то тоді свята на вашій вулиці не буде. Ви не досягнете того, чого прагнете, будете залишатись все в порівнянні. Або повертатися в минуле, згадувати те, як було. Ні, ставите крапку, відпускаєте і рухаєтесь далі. Це ваша ситуація, кверент по першому варіанту. Навіть якщо ви бажаєте змін в особистому житті, не тільки, власне, в реалізації, то дійте, вибирайте, ставте ціль. Якщо в вашому житті, наприклад, з'являється людина, то робіть вибір, бажаєте чи ні, але знайте те, що у вас відкриваються шляхи, вам прийдуть можливості, шанси реалізувати і реалізуватись, досягнути того, чого ви бажаєте. Все залежить від вас. Хто буде вести дану гру? Чи ви знову ж все ж таки будете надавати можливість маніпулювати собою і знаходитись в безрезультативності, в бідності, емоційній, енергетичній, зливаючи енергію, саме коли ви знаходитесь в негативних думках, в напруженні, розумієте, що є ті, які маніпулюють вами, вашим життям. Чи ви візьмете владу і будете керувати життям і маніпулювати ним самі, не дозволите? Але це все на рівні менталу. От в вашій ситуації, тому що говориться, гроб, закрита ситуація негативного впливу. Ви повинні трансформувати і трансформуватися самі, відпустити. Але от на рівні менталу, як ви це зробите, такий результат ви й отримаєте. Порада вам.
Два старших аркана. Ви досягнете перемоги, якщо не будете жертвою. Будете надавати можливості, власне, тримати вас в жертві і бути жертвою добровольно. Ви повинні рухатися, активно діяти і тоді досягнете успіху і перемоги. І над ворогами, і загалом над ситуацією. Але відпустіть. Посиділи, подумали, але закрили, відпустили і пішли далі. Кроки вперед, без спогад про минуле, без порівнянь те, що було і те, що маєте. Навіть якщо ви є в таких енергіях, не потрібно цього робити. Потрібно розуміти, що ви перемогли, ви подолали, використовуєте шанси і змінюєте ситуацію. Реалізовуєте амбіції і відчувайте себе переможцем. Перспективи є. Так використовуйте можливості, шанси, і ви здобудете саме того, чого прагнете. Дякую. Все таємне стає явним в вашому житті. Що саме? Що відбувається вищий суд на даний момент? Знаходитесь в бездіяльності, в роздумах або в ілюзії стосовно того, що цілі маєте, а можливості шансу реалізувати ні, від миті до миті, тобто по ситуації. Розумієте, бажаєте, ціль маєте, натхнення нема. Все залишається на рівні думок, на рівні мрій. Страх, невпевненість, ілюзії, що не можете досягнути. Потрібно робити вибір і потрібно діяти. Але в даний момент лише все на рівні мрій і бажань. Вищий суд говорить про те, що вищі сили вирішують. От саме стосовно вашої поведінки, а ви розумієте, що все залежить від того і можливості, шанси в вашому житті залежить від того, як ви проявляєтесь, чого ви бажаєте. Якщо ви дієте, то вам і будуть давати можливість. А якщо ви не впевнені, хто за вас буде працювати, хто за вас буде пропрацьовувати, виходити саме з страхів, невпевненості, в ілюзіях. Да робіть вибір. Все одно маєте ціль, маєте мрії, маєте бажання, рухайтесь, крокуйте. Не вдасться, не будете сидіти в замріяності, в ілюзії, що ви не досягли, бо не маєте ресурсу. Да ви не досягли тому, що, а вже висновки будете робити після того, як ви зробите, як ви пройдете певний шлях. Але 100%, коли ви будете проходити, ви будете коригувати. І вже в процесі ви отримаєте розуміння, як досягнути того, що бажаєте. Просто треба діяти. Діяти не теоретично, а практично.
Ну да, шанс то ви отримаєте. Все таємне стає явним в вашому житті. Шанс отримаєте, але пасивні. Ну, гаразд, якщо хворієте, немає сил, немає можливості, будете займатися лікуванням. Але якщо насправді ви не маєте енергії, не маєте сил, тому що зливаєте енергію, наприклад, в негатив, в спогадах про минуле, бо вас зрадили. Наприклад, стосунки в минулому не досягли того результату, якого ви бажали. Або ви загалом не отримали того результату. Ну так ви зливаєте енергію сюди в негатив. Але якщо ви, наприклад, знаходитесь в такому стані, то ви зраджуєте самі себе. Вам потрібно дуже швидко реагувати, використовувати шанс, і ви зможете досягнути. Ви зможете реалізуватись, ви можете здійснити перехід на новий етап, гармонізувати своє життя, рухатись крок за кроком, ціль за ціллю, мрія за мрією. І таким чином ви досягаєте і власної цілісності, і тих результатів, і тих цілей, і натхнення отримуєте в процесі. Ну, а не будете діяти, не отримаєте. Шанс дається вищими силами. Просто швидко потрібно реагувати. Конкуренція, не досягнете. І саме оці думки, і саме оця невпевненість і не дає вам рухатись. Ну, так робіть вибір. Або ви подолаєте, або ви пропрацюєте, або не досягнете. І винні залишаєтесь лише ви в даній ситуації. Тому що не бажаєте працювати, не бажаєте трансформуватись. Думки, ментал, працювати саме, щоб позбутися. Я думаю, для вас точно явним стане те, що ваш негатив, ви ще більше будете залежні від в подальшому, якщо ви не скористаєтесь можливістю, шансом, в подальшому від даного негатива, від негативних думок і від недосягнення тих результатів, тих цілей, яких ви прагнули. Але прагнули лише на рівні мрії, бажань, думок, теоретично. Практично ви не дієте. От для вас явним стає це: не дієте, зраджуєте самі себе, не досягнете результату. Тому що ви не рухаєтесь залежності, сили, які будуть задоволені вашою безрезультативністю, а особливо, якщо ви думаєте про конкурентів і ворогів, вони точно будуть задоволені. Вони повинні, навпаки, стимулювати вас. Думки про них ви повинні вибудовувати те, що якщо і не бажає хтось ваших досягнень, то ви цього бажаєте, і ви будете активно проявлятись, незважаючи ні на кого і ні на що.
Все залишається. Якщо ви будете в енергіях від миті до миті, ви не досягнете. Якщо ви сконцентруєтесь на тому, що ставите ціль і досягаєте, не чекаєте натхнення, не балансуєте, а робите чітко вибір і рухаєтесь до цілі, практично діючи, то ви отримаєте те, чого бажаєте. Потрібно працювати, йти в нове починання, і свято буде на вашій вулиці. Але потрібно працювати, зцілювати, гармонізувати, пропрацьовувати. Зцілення, зцілення усього. Ментал, натхнення, не балансуєте, чітко визначаєте і практично дієте, включаючись в процеси, щоб досягнути тієї цілі, якої ви бажаєте. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.